Хмельничанка Діана Первак із чотирирічним сином Денисом прогулюються зоокуточком. Сюди приходять часто, аби погодувати тварин.
Доволі часто приходимо, тому що живемо неподалік. Дуже любить годувати кроликів. Це наше улюблене заняття, тому подобається.
Інші ж діти полюбляють гратись біля ведмедя. Нещодавно Балу вийшов із зимової сплячки. У ній перебував з початку грудня минулого року.
Спочатку почав вилазити з берлоги там раз в день, потім частіше, частіше, потім, потім ми йому вже почали давати їсти. На початку давали посилене харчування, так як він цілу зиму не їв нічого, спав. Додавали вітаміни, мінерали, там овочі, фрукти домішували до їжі. І зараз вже він війшов в звичний ритм життя.
Балу народився чотири роки тому саме тут, у зоокуточку. Зростав із батьками та нині живе сам.
Їх забрали в парк, заповідник, здається, Арден. Вже їм якби було трохи років, і там більше за ними догляд, лікування.
Балу – єдиний мешканець зоокуточка, який засинає на зиму. Окрім нього, тут проживає ще більше двадцяти видів звірів. Серед них свійські тварини, єноти, павичі, черепахи, шиншили та птахи. До прикладу, ось цей лелека живе тут кілька років. Його врятували працівники зоокуточка. Допомогли і лебедю, який цієї зими блукав кригою Південного Буга.
Скоріше всього, він десь, може, перелітав з місця на місце, знесилив. Ми його приманили, забрали, тут відгодували. Ну, почали годувати, прийшов ветеринар, подивився, сказав, що колись в нього була травма крила, але воно вже було заросло. Він у нас трохи побув, може, тижня два, і тоді полетів.
У зоокуточку кажуть, коли стане тепліше, на вулицю переселять павичів та черепах. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.